Мої вітання всім, шановні. Я радий зустрічі з вами на своєму каналі. Вдячний за те, що, незважаючи на перебої з постачанням електроенергії, поганим інтернетом, ви все ж таки знаходите час і переглядаєте мої відео, коментуєте їх, поширюєте. Сьогодні пропоную вашій увазі презентацію загадки добавлянки. Приємного вам перегляду. Так що дивіться, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на мій канал.
Загадки добавлянки. Вашій увазі пропоную авторські віршовані загадки добавлянки. Це такі загадки, у яких слово відгадка – це римоване слово останнього рядка вірша загадки. Отож, любі хлопчики і дівчатка, до нас в гості йде загадка. Так що думайте, гадайте, вдень, ввечері, а чи зранку, попробуйте відгадайте ще загадку добавлянку. Загадки на городі.
Загадки на городі.
На городі біля плота лежить куля жовтобока, така важка, здорова, ніби гиря стопудова. Сів на неї чорногуз, це ж не куля, а гарбуз. Під межею он рядочком загорнулися листочком і сидять так тишком-нишком довгохвості малі мишки. Але ж мишки ці маленькі, чомусь зовсім не сіренькі, зелененькі в них сорочки, а може то огірочки. По кущиках на осоні висять іграшки червоні, такі круглі, соковиті, дощем, сонечком налиті. Ми дізнались від бабусі працьовитої Федорі, дивні кульки оті звуться зовсім просто помідори.
Жовтобока, круглолиця, так із грядки нам сміється. Всіх родичів гарбузових вона справжня господиня. Це солодка жовта диня.
Так, наступна загадка. Що це воно так довго?
А спробуйте відгадати. Лежить така головата на городі собі пані у зеленім сарафані. А щоб її не впізнати, одягла спідниць з десяток. Нам гукає бабця густя, дітки, пані ця капуста. Відгадайте полонянку, що сидить закрита в замку, і лиш коси крізь віконце, дощик миє, гріє сонце. Отака вона дівиця, сидить в замку у темниці, сидить, росте, дозріває, личко соком наливає. Полонянка така горда, хто ж вона? Це, мабуть,
Морква.
морква.
Так, є.
На городі он там грядка, а у грядці ще й загадка. Може, хто і відгадає, в грядці росте, зуби має. Не зляка він нас з тобою, хоч зубами й бородою. Служить нам він, як приправа, до м'ясної завжди страви. З ковбасою жить він звик. Відгадали хто? Часник. Подивіться ви на мене, ну хіба ж я не козак? Стан червоний, чуб зелений. Та ж всі знають, я буряк.
От цікава ще загадка. Що за дивна така пташка під землею проживає, у землі кубельце має, там несе свої яєчка. Усміхається нам Оля. Дивна птиця це картопля. На гарбуза дуже схожий, та смачніший і солодший, немов мед, ох, соковитий, можна їсти, а сік пити. Кожен з нас його ласун. Це ж рябий, стиглий кавун. Вам не знати мене гріх, доведу до сліз я всіх. Отака вона, Марічка, у семи сидить спідничках, а хто її роздягає, завжди сльози проливає. Мамо, плаче мала Юля, пече в очі знов цибуля.
Цибуля. Цибуля.
На високій ніжці, зеленій маніжці, посеред городу показує свою вроду. Білі зуби гарні має, та нікого не кусає, а великі довгі коси хусткою вкриває. Ви впізнали її, друзі? Це, звичайно, кукуруза.
Кукурудза. Кукурудза.
Загадаю вам загадку ще таку. Заховались намистинки у стручку. Сонце припекло, і стручечок всох, та й розсипався із нього по землі горох. Оля глянула в віконце, на городі росте сонце, на ніжці гойдається, Олі усміхається, стало навкруг сонячно, бо це ж виріс соняшник.